Вітаю! Я Нестеренко Юлія, учениця одинадцятого класу Вільшанського ліцею Роменського району Сумської області. Тема моєї роботи – «Слово пророка України у вчительській родині». Наше життя подібне до подорожі, шляху, який судилося зробити людині від народження й до останнього дня перед порогом вічності. Упродовж цього життя людина постійно ставить собі запитання: а в чому сенс життя? Для чого я живу? Саме на порозі дорослого життя я задаю собі таке питання. У житті людини повинно бути своє правило, пов'язане з метою її життя, з її принципами, поведінкою. Життя прожити з гідністю, щоб не було не соромно потім згадувати. На мою думку, людина повинна залишити хороші справи по собі, якусь позитивну енергію, щоб цей світ став світлішим, теплішим, затишнішим. Сенс життя – сама людина і все, що її оточує. Варто задуматись, що ти зробив для того, щоб тебе пам'ятали та шанували. Адже про людину судять по її справах. Мене зацікавила доля відомої особистості Недригайлівщини, почесного громадянина села Сакуниха, людини з великої літери, Коцура Петра Михайловича. Він належить саме до тих людей, які покликані Богом дарувати нам духовний хліб, щоб життя наше не зміліло, не застаріло, а лише процвітало. Про таку людину з гордістю можна сказати, що він справжній син українського народу, що своєю наполегливістю, працею прагнув спізнати невідоме, підкорити до того ще незнані вершини, щоб потім донести це все іншим. Його життя – це велика настільна книга, яку не дано всім прочитати. Але хто ж все-таки наважиться прочитати, не закриє її до останнього аркуша? Гортаючи сторінку за сторінкою, я проходила життєві дороги, шлях цієї людини, сповнені незабутності. Петро Михайлович близько сорока років працював учителем історії в Сакунівській восьмирічній школі. Він дав путівку в життя тисячам учнів, які з вдячністю згадують прекрасного вчителя, педагога від Бога. Та Петро Михайлович був не тільки педагогом, а ще й літописцем рідного краю, відомим краєзнавцем, журналістом за покликанням. Та книги, що написані Петром Михайловичем, це святиня, цінне джерело знань. Був активним дописувачем Недригайлівської районної газети «Голос Посулля». На сторінках цієї газети з'явилось багато зворушливих спогадів, нарисів, етюдів, новел, розповідей з власного життя. Лауреат районної літературної премії імені Івана Чумаченка, людина дві тисячі десятого року Недригайлівщини.
Як учитель історії завжди цікавився краєзнавчою роботою, тому став ініціатором створення першого в районі краєзнавчого музею в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а потім і його керівником. Петро Михайлович мав у себе понад п'ятсот публікацій. Мене зацікавила біографія Петра Михайловича, як у вчительській родині надихались Кобзаревим словом. В його щоденнику знайшла такий спогад. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, сьома година ранку. В селі Сакуниха на вигоні коло будинку зупинився ГАЗ шістдесят дев'ять. На подвір'я зайшов чоловік, одягнений у сірий костюм. Запитав, чи тут живе вчитель Коцур? Я відповів: тут. Це я. А ви хто? У відповідь: капітан ка де бе Бочков. Мета візиту – конфіскація шкідливої літератури. Віддайте таку мені, інакше буде вилучена мною насильно. І поперед мене попрямував до хати. Книги знаходились на полицях етажерки, столі, у дерев'яній шафці, зробленій моїм батьком. Ретельно переглянувши кожну книгу, він відклав у сторону Кобзар Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот сьомого року випуску. Вже завчасно надрукований на машинці текст вписав назву, рік видруку, написав дату. «Поставте свій підпис», – сказав він. Я почав читати текст. «Немає що читати. Ставте підпис. Пишіть, що з написаним погоджуюсь». Відмовився підписувати. У цей час до кімнати заходить ще один чоловік і заводить сусідку Марію Петрівну Хиляй, багатодітну матір. Не читаючи тексту, вона поставила закарлючку в кінці листка. Зрозумів, що це був свідок. Кобзаря забрали. Пішли до машини. За кермом був водій, тобто всього троє. Не попрощавшись, вони мовчки поїхали. Одразу ж я запитав сусідку: «Ви ж розписались, не прочитавши написане?» На що вона відповіла: «Вчора у нас був сільський партійний керівник. Сказав, Іван п'є, заберемо до інтернату ваших дітей. Що мені залишалось робити? Ось таким був його день народження. В ході дослідження дізналася від доктора історичних наук, професора Анатолія Коцура, сина Петра Михайловича. В нашій домашній бібліотеці завжди було декілька екземплярів Кобзаря Тараса Шевченка різних років видання. Щодо вилученої книги за тисяча дев'ятсот сьомий рік, саме цього року вийшла найповніша серед усіх попередніх видань Кобзаря за редакцією українського літературознавця, філолога, фольклориста Івана Доманицького. Виступивши редактором, він намагався створити повний, неспотворений цензурою Кобзар, при цьому очистивши його від перекручень і чужих текстів попередніх видавців. Доманицькому помагав у цій справі Іван Франко, надіславши деякі автографи з фондів ен те ша.
З ініціативи українського етнографа, історика, архівіста, фольклориста, поета, композитора, музикознавця, філантропа Марковича, який особисто знав Тараса Шевченка та листувався з ним, у тисяча дев'ятсот шостому році зі справи Кирило-Мефодіївського братства, що перебувала в архіві департаменту поліції, вилучено автографи Шевченка, які Василь Доманицький вперше вмістив до нового видання Кобзаря. Вчений прослідкував за усіма публікаціями в пресі, де з'являлося ім'я Шевченка. Найцінніше, що він мав під рукою – захалявні книжки, написані Шевченком на засланні. Усього було вміщено двісті п'ятнадцять творів, неперевіреними за рукописами залишалося лише вісім. Було видано три види Кобзаря: дорогий вартістю три карбованця, середній вартістю півтори карбованця, дешевий – шістдесят дев'ять копійок. У всіх примірниках текст був однаковий. Різниця полягала лише в кількості ілюстрацій і приміток до тексту у кінці книги у перших двох варіантах. Як потрапив цей кобзар до нас, батько ніколи не розповідав. Це був перший візит співробітників ка де бе і перше вилучення забороненої літератури. Я зростаю в вчительській родині. Для моєї родини справжньою сімейною реліквією є Кобзар тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року видання, яка є найціннішою річчю і передається у спадок з покоління в покоління. Моя бабуся Білоцерківець Тамара Григорівна, вчитель української мови та літератури, завжди говорила, що Кобзар – це книга, яку український народ ставить на перше місце серед національних духовних скарбів, друга Біблія для українців. Саме з любові до України виросла справжня правдива поезія Кобзаря. З могутніх глибин пам'яті і всенародної свідомості лунає голос великого Тараса, нашого генія. Хочу, як Тарас, без вагань поступово вступати в доросле життя. Коцур Петро Михайлович за багаторічну сумлінну роботу нагороджений медаллю «Ветеран праці», понад п'ятдесят грамот та двадцять подяк. Він – член Національної спілки журналістів України та член Національної спілки краєзнавців України. шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за вагомий внесок у дослідження та збереження культурної спадщини України та розвиток музейної справи Коцур Петро Михайлович був відзначений дипломом лауреата премії імені Героя України Михайла Сікорського, на жаль, посмертно. Гордістю Петра Михайловича були його сини Віктор та Анатолій, які пішли по стопах батька та стали професорами, докторами наук. Віктор Петрович – академік України, професор кафедри історії і культури України та спеціальних історичних наук Університету Григорія Сковороди в Переяславі.
Анатолій Петрович – професор кафедри етнології та краєзнавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Їх, як вчених, знають не тільки в Україні, а й поза її межами. Сини Петра Михайловича не дають громадськості забути про їхнього батька. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, проводять на Роменщині щорічний відкритий краєзнавчий історико-культурологічний конкурс на здобуття премії імені Петра Коцура. Я із захопленням досліджувала життєвий шлях Петра Михайловича Коцура. Він людина всебічно обдарована, своїм життєвим прикладом довів, що вчитель – це не професія, а спосіб життя, бо інакше просто не вийти бути хорошим педагогом. Любов до рідного краю, козацького минулого односельчан проніс через усе своє життя літописець Посулля. Освічений, інтелігентний, енциклопедичного зразку вихованості, щирий, відповідальний, працьовитий, залишив помітний слід у педагогічному та культурному житті Недригайлівщини. Я б хотіла, щоб про цього великого педагога, краєзнавця, журналіста знала вся Україна. Він член Національної спілки журналістів України та Національної спілки краєзнавців України. Петро Михайлович Коцур прожив достойне життя, гідне високої оцінки. У таких людей, як він, є чому повчитися. Славний земляк, який у своїй діяльності жив Україною, і ми можемо з гордістю сказати про нього кобзаревими словами: «От де люди, наша слава, слава України!» Саме з такої людини хочу брати приклад для свого життя. А отже, людина залишає по собі пам'ять. Про це треба дбати, я вважаю, з самого початку свідомого життя. Дуже важливо, яку пам'ять я по собі залишу. Пишаюся своїм волелюбним народом, нашими нескореними і непохитними воїнами Зе Се У. Так хочеться миру, злагоди, розуміння між людьми. Ми живемо одне життя, і воно має бути світлим променем мудрості, добра, любові, радості, милосердя. Слово Шевченка усовістить лукавих, гартує дух українців у боротьбі з ворогом та веде до нашої перемоги. Шевченко заповідає, Україна перемагає.